І зараз ми прямуємо біля, дивлячись на наших качок, голубів, дивимося, як катаються люди на катамаранах. Сьогодні в нас дуже тепло. Чого ти не хочеш? Третій день уже тепло. Сьогодні п'яте травня. Тут небагато, тому нагрівається набагато швидше, і люди катаються на катамаранах. Хочеться подивитися, все-таки знайти черепаху. Хочу показати вам водіїв. Тут тепло, добре, чудово. На Дніпрі зараз холодно. А тут саме задоволення. Ще й сьогодні не вихідний, людей небагато. Вихідний сюди багато людей приходить. Які красиві селезні і які простенькі качечки. Красиві. Так, це я, я тепер зрозуміла, це дикі, дикі качки. Тому що домашні вони набагато більші, відкормлені. Так, ідемо шукати черепаху. Гріється на сонечко.
Я от Тані написала, кажу, у тебе мама, это, девочка синя.
Риба, карасики.
Покажу також панорамною зйомкою, щоб ви побачили, що тут знаходиться і куди можна сходити. Цей величезний якийсь, уже як вгодований. Але ні, ніби як вміють літати. Значить, все-таки просто їм тут чудово. І тому вони такі відкормлені.
Переклали.
Тут і рибка є, тут і їх і кормять, годують.
Немає, немає а не мощу как
Хочу показати, риба стоїть саме під оцим деревом. Ось. І її тут дуже-дуже багато. Зараз я подивлюся, видно чи ні. Так що жарко, вона ховається. На різний вік тут можна відпочити, і чому його так полюбляють мешканці міста та гості, тому що тут можна посидіти, отримати релакс, Подивитися на птахів, а в кого більше енергії, он побігати по деревам, полазити, піти на спортивні майданчики, на гойдалки. І можна також проїхати, подивитися на качок і проїхати на катамарані. Зараз не жарко і чудово. Колись тут були лебеді, зараз ми подивимося, є чи немає. Ну, таку побачила цікавинку. Ну, чудово. Релакс. Ну і вода в цьому році піднялася скрізь. В Дніпрі на пів метра. І тут також на пів метра. Оце ось я показую зараз. Це був такий майданчик. Тут можна було стояти, діти запускали тут човники, ті, які були на керуванні. А зараз, бачимо, цей майданчик у нас весь в воді, і вище майданчика вода на десять сантиметрів. А він був вже ж не в воді, до нього ще було пів метра. Десь, десь на п'ятсот-сімсот міліметрів і до метра піднялася вода і тут. Значить, так і в Дніпрі піднялася. Робимо такі висновки. Туди далі, хто полюбляє кататися, це якщо йти вглиб парку, або, скажімо, в сторону центр, в сторону Олександра Поля. Отак, якщо зайти з центрального проспекту, то в праву сторону і в самий, в саму глибину, в кінець. Там є картинг-центр, і тут дуже красива і дуже чудова є чудовий майданчик, велика діляночка, така троянд. Те, що я полюбляю, обожнюю, і коли вони розквітнуть, я обов'язково вам покажу. Ну і, і як завжди, є де дітям поскакати.
А уже коли ми будемо повертатися і справа, у нас все так же є е, оглядове колесо, можна піднятися, воно працююче, працюючі атракціони, гойдалки, каруселі, різні американські гірки. Ми якось там проїхались. Так, якщо хочеться відчути якусь насолоду та задоволення від гойдалок, є де, є де поїздити для маленьких і для дорослих діток. Друзі, ну лебедів я не побачила. Минулому році я їх уже не бачила. Я роблю висновок, що, так я думаю, це ще раз хочу сказати, моя думка, скоріш за все, за ними погано доглядали і вони чомусь звідси полетіли. Тому що у них був тут свій будиночок, і, і якби їх кормили, годували, тобто, то було б, вони б так би й жили. Ну, немає, немає. Це озеро не, ніколи не замерзає, тому що його підогрівають. Тобто лебедям тут би було чудово, але їх немає. Качки є, лебедів немає. Ось така плакуча верба. Мені дуже чудово. Я полюбляю, хочу сказати, мені подобається саме отак, де є річка, і там, де оця верба так схиляється до води. Приємно дивитися і приємно сидіти під нею. Тут можна посидіти. Що хотіла ще сказати, те, що для маленьких діток, і мені подобається, є такий, називається трогательний зоопарк. Тобто, де звірюшок дозволяють, дозволяють потрогати, погладити, ну, тіскати ні. І коштує квиток сто дев'яносто гривень. А якщо два квитка буде сто вісімдесят, а якщо три квитка і більше, то буде сто сімдесят гривень. І навіть дозволяють і фото та відеозйомку. А для дітей з ростом до одного метра вхід вільний. Чудово. Так що можна йти. А для переселенців також нам щось навіть дають. Ось, о, дякую вам. Угу.
Для переселенцев сто сорок.
А для переселенців дають по сто сорок. Ну, прийти їх, потрогати, подивитись на них, і це вже задоволення і релакс.
Мокрий я.